Музеї – то розмова поколінь, не всі до неї можуть долучитись. Крихка буває пам'ять, ніби волосінь, але й вона дає нам змогу вчитись. Вчитись шанувати і предків, і сучасників, тож і дбати про наповнення духовними сенсами майбутнього. У Черняхові якраз і вирішили дбати про те майбутнє, ґрунтуючись, зокрема, і на збереженні духовної та матеріальної спадщини славного села. У селі відкрили музей, і немало охочих прийшли на подію, яка відбувалася у сільському будинку культури, де й розташувався музей. Пролог до відкриття музею у виконанні художнього керівника будинку культури Вікторії Черкевич.
Історико-краєзнавчий музей засновуємо з ініціативи працівників сільського будинку культури та жителів громади, з підтримки партнерів проекту створення музею історії села Черняхів у Кагарлицькій міській територіальній громаді, благодійного фонду Ем Ха Пе громаді, Кагарлицькій міській раді та відділу культури Кагарлицької міської ради. Його першими експонатами є речі й документи, які були передані сільського музею, який був розташований у приміщенні Черняхівської середньої школи, що припинив своє існування у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Багато експонатів було передано нашими жителями села Черняхів за останній рік. Історико-краєзнавчий музей є осередком цікавих знань та виховання, сприяє формуванню у молодого покоління національної свідомості, любові до рідної землі, розуміння нерозривного зв'язку минулого, сучасного, майбутнього держави та місця особистості у її розбудові. Забезпечує визначення та збереження громадою історико-культурної спадщини нашого народу. Метою діяльності нашого музею є розвиток інтересів та творчих здібностей громади, дослідження історії та традиції українського народу, виховання любові до України через любов до рідного краю, становлення особистості у контексті народної духовності, формування національної свідомості, поглиблення історичних знань та історичної пам'яті про минуле нашого рідного краю. А скільки різноманітного домашнього начиння минулих століть – гребені, прялки, веретена, моталки, праски, ступки, полотняні рушники та сорочки, глиняний посуд. І це ще далеко не весь перелік музейних експонатів, адже в нас є їх багато. Є на що подивитися і доторкнутися охочим.
Тож ласкаво просимо перерізати стрічку та впізнавати свою історію в, істори... в історико-краєзнавчому музеї села Черняхів, який розпочинає своє існування сьогодні, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Традиційну стрічку на новосілля розрізають кагарлицький міський голова Олександр Панюта, менеджер соціальних проєктів благодійного фонду М Х П громаді Зіновій Лялюк і староста Черняхова Володимир Безвербний. А далі учасники художньої самодіяльності Тамара Кудас і Борис Дяченко продовжують дійство.
Просимо вас на тут.
Степане, куди це ти мені привів? Боже, як просторо, як гарно, як цікаво.
В нашій громаді гарна подія – відкриття музею. А ти зі своїми свинями світу білого не бачиш. Відтепер будемо приходити сюди душею відпочивати.
Дійсно так. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. Вони вміли майструвати з дерева, вони вміли плести з лози, малювати, ткати, вишивати. Подивіться на краса.
Українська вишивка дуже
Ось подивіться. І виставка вишивки.
Українська вишивка дуже поширена в Україні. Це один із декоративних мистецтв українців. Вишивками прикрашали простирадла, подушки, одяг, серветки, рушники. Вишивали рослини, геометричні форми, використовувавши, використовувавши нитки яскравих кольорів. Жовтий – колір сонця і пшениці, зелений – колір природи, синій – колір неба, червоний – колір любові та життя. Найбільш поширенішими способами були такі, як мережка, витягування ниток, вирізування, яке поєднувало з настилуванням, настилування, тобто гладь. Спеціальне настилування, яке було поширене в козацькій добі, тобто вишивання шовком однієї фарби з додаванням золотої нитки.
Черняхівська гімназистка Тетяна Рудь розповідає про традиційний український посуд, виготовлений із глини. Це були миски, тарілки, горщики, глечики. Цікаво, що молоко в таких глечиках зберігалося свіжим відносно довго і не прокисало. Посуд прикрашали. У тих прикрасах півень означав сонце і добро, ромб – засіяне поле, трикутник уособлював шляхи в житті, риба – воду. Олень символізував здоров'я, хрестик – воскресіння.
Як не пригадати, що подібний посуд знаходили при розкопках трипільської цивілізації і черняхівської культури, а це відтинок часу в кілька тисячоліть, такі от давні наші звичаї. Тетяна Рудь, Аміна Осадча і Аліна Донченко, яку ви бачили раніше в нашій передачі, виконали роль і екскурсоводів, і водночас до деякої міри дійових осіб своїх же розповідей. Ось вам така картинка традиційного українського побуту. Незвично крутити прялку Аміні Осадчій, бо це було заняттям ще її, мабуть, прапрабабусі понад сто років тому, як і вправлятися біля печі з горщиками і глечиками. Сучасній молоді не просто те уявити. А вигляд такого і подібного куточків ще недавно був інтер'єром повсюдно у сільських оселях. Наш глядач тут не відкриє нового і легко пригадає свої гостини у бабусь в селі. Ці барвисті хустки, звісно, вироби сучасності. Але ж якою гарною є традиція українського жіноцтва вбиратися в хустки найрізноманітнішої фактури і візерунків. Якби довелося поціновувачам такого головного убору обирати, то не сумніваємося, кожна собі щось би тут підібрала на свій смак. А чоловічій статі є над чим поміркувати, що то за знаряддя праці наших недалеких предків. А далі Аміна Осадча розповідає про традиції лозоплетіння.
Майстри навчилися робити дуже гарні речі – вази, тарілки, кошики та меблі. Славилося лозоплетіння ще й іграшками і забавлянками для дітей. Ці іграшки екологічно чисті, і ними полюбляла бавитися вся дітвора. Також є вірш Любові Решетовської «Лозоплетіння». Мене мати народила і в колиску положила, яку дід Онисько з лози змайстрував. Шли роки, а я зростав, за дідусевим творінням із лози спостерігав. Гарно він ложив лозинки і сплітав чудові стільці, столики, кошики й корзинки. Прийшов мій час, і я лозиння в руки взяв. Почав плести прекрасні вироби з лози. Хвала дідусевим рукам за ті усі творіння, і що з собою не забрав, а лишив нащадкам він лозоплетіння.
Боже, як чудово. О, до речі, ось саме цей кошик мені колись подарувала моя мати, а їй моя бабуся. А для бабусі цього кошика сплів її тато, який теж дуже полюбляв лозоплетіння. Я хочу сьогодні залишити цей кошик у музеї про згадку про, йому, про мого прапрадіда.
Велике вам дякую.
І вам спасибі. Пішли,
Також давайте звернемо увагу на вироби з дерева. На рівні з каменем дерево було з найперших матеріалів, з якими працювала давня людина. Колісники виготовляли колеса, ложкарі ложки, бондарі робили хлібні діжі, бодні, шаблики та діжки, стельмахи вози та сани, теслярі будували житла, столяри майстрували хатні начиння, столи, лави й мисники. Усе це полегшувало щоденну працю селян, а також вирішувало багато побутових їхніх проблем.
Привезти сюди наших онуків, щоб вони знали нашу історію, наших прадідів і дідів. Дякую тобі.
Ще багато чого вміли та виготовляли саме наші народні умільці, слава яких сягає далеко за межі нашої батьківщини.
І я тобі дякую, кохана.
Тому до вітального слова хочемо запросити Кагарлицького міського голову Олександра Панюку.
І дякую всім, хто своєю працею, депутатам, які підтримали, виділили кошти на ремонт даного приміщення. Я дякую благодійному фонду. Я дякую працівникам культури, Олена Іванівна, вам і всім, хто працював в даному приміщенні, наповнювали цей музей. Я дякую всім, хто з дому доніс. Я впевнений, ще знайдуться багато бажаючих наповнити цей музей, щоб він був, ну, будемо так говорити, місцем, де декілька поколінь можна було би прослідкувати, як люди жили, працювали, захищали. І я впевнений, що ми спільно з вами наповнимо цей музей, і він буде місце, куди будуть і дітки, і дорослі приходити, відвідувати з задоволенням.
Приємно те, що благодійний фонд М Х П громаді долучився до відкриття ось такого, я вважаю, що прекрасної музейної кімнати. І це дійсно історія, і історія Черняхова буде отут формуватися протягом не одного року. А те, що е, музей, ну, напевно, завдяки Олені Іванівні, да? Відділу культури вони подали е, проект на вигра-, на виграш грантових коштів. Це є такий проект «Час діяти Україну», е, який проводить благодійний фонд. Всього було вісімсот п'ятдесят заявок. Виграшних було сто сорок. І в тому числі ваш музей. За рахунок тих коштів придбаний і виготовлений, і встановлений от і всі, будемо говорити, вітрини для музейних експонатів. Ну, а на пам'ять така, щоб то дійсно тут було, є така в мене ось красива, найкраща соціальна ініціатива створення музею історії села Черняхів в Кагарлицькій міській територіальній громаді, відділ культури Кагарлицької ради, ну, час діяти Україну.
Зіновій Лялюк вручив пам'ятну табличку директору будинку культури Світлані Безвербній. А ми пригадали, як рівно два місяці тому пані Світлана показувала нам Надане щойно відремонтоване коштом міської ради приміщення, де і мріялося облаштувати музей. Вітрини для експонатів і придбані на виграний грант.
Вітаємо вас із такою гарною подією, з відкриттям музею. Е, к- е, Черняхів, ваше село, вперше згадується в документах сімнадцятого століття, і воно пов'язане із черняхівською культурою. І ми, як музеїсти, е, саме головні подарки – це для нас експонати є. І ми до вас приїхали з експонатами з черняхівської культури. І ми вам бажаємо, щоб від вашої музею люди виходили із чистою душею, наповнені і знали свою історію. Бажаємо вам багато відвідувачів. Як кажуть, музей не існує без відвідувачів, а відвідувачі без історії. Е, процвітання вам, творчості вам.
У цій священній війні ми захищаємо не тільки нашу територіальну цілісність, не тільки наше майбутнє покоління, а ми захищаємо нашу ідентичність національну. Ми захищаємо нашу культуру для того, щоб наші нащадки могли знати, як жили наші предки, чим вони цікавились, який був їхній побут, якою була їхня культура. І от завдяки сьогоднішньому такому приємному відкриттю музею у приміщенні Черняхівського сільського будинку культури ми ці традиції дійсно продовжуємо, дякуючи, дякуючи нашим Збройним силам за те, що вони нам дають таку можливість. Бажаємо вам такого ж творчого вогнику у продовженні справи, роботи, діяльності вашого музейного закладу. Бажаємо вам, щоб дійсно у вашому музеї були відвідувачі, щоб їх було багато.
Олена Петленко особливо подякувала працівникам культури села Світлані Безвербній, Вікторії Черкевич і Оксані Шаршовій за активність і докладені зусилля для відродження музейної справи в селі.
Ми докладемо всіх зусиль, щоб наш музей став відомим і популярним. Ми стали переможцями конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно». Наш проект справді торкнувся сердець експертів конкурсного комітету, які вважають його цінним в сучасних реаліях життя, і він відповідає напрямкам роботи благодійного фонду М Х П громаді в умовах воєнного стану. Наш музей відкрився під час повномасштабного вторгнення. І під час підготовки музею до відкриття ми чули вислів, що це не на часі.
Але я висловлюю думку нашого колективу і стверджую, що музей завжди на часі. Немає значення, великі вони чи малі. І особливо важливі малі музеї, бо деколи тільки вони зберігають знання про маленьку громаду, село і про її жителів. Людина, незалежно від того, де народилась і живе, повинна знати історію свого населеного пункту, бо саме із невеликих сіл і містечок починається історія нашої держави України.
День відкриття музею повнився подячними словами. І Світлана Олексіївна теж до них долучилася, згадавши і колег, і вчительку Віру Березюк, виокремивши подяку міській раді і благодійному фонду Ем Ха Пе громаді. Староста Черняхова Володимир Безвербний висловив надію на поповнення музею новими експонатами, зауважив, що завдяки незламності Збройних сил ми можемо працювати над втіленням своїх задумів на відносно спокійній території. Вчителька місцевої гімназії Віра Березюк двадцять років тому приїхала в село і дуже здивувалася, що в Черняхові нема музею, тож тепер переживає надзвичайне піднесення.
Музей – розмова поколінь. Тобто ті, що прийшли сьогодні в музей, принесли експонати раніше чи сьогодні, вони безумовно похваляться перед односельцями, де були, що бачили. А ті прийдуть і собі подивитися і побачать, а, ті дали експонат, ті дали фото, ті дали хустину, ті дали картину, а ми що гірші? І ми дамо, і в нас є. І музей буде поповнюватися. І це ще не кінець. Історія Черняхова складається з історії окремих родів, які споконвіку тут живуть. А з історії Черняхова, як і з історії інших сіл, складається історія нашої великої країни. Тобто за честь буде всім ем, ну, записати, відтворити історії своїх родів, принести це в музей і на основі цих спогадів і роботи науковців, які тут будуть, і працівники, будемо створювати історію села Черняхів, напишемо книжку. І кожен захоче, щоб і про них було в книжці. Тож давайте музей поповнювати і збирати матеріали для книжки.
А ще Віра Миколаївна спостерегла цікаве явище, характерне для Черняхова і не поширене в інших селах, на її думку. Що ж є родзинкою Черняхова?
В меморіальних плитах є прізвища людей, де прізвище, ім'я і по батькові вони ніби збігаються. Ну, наприклад, Михайлів Михайло Михайлович, там Арестов, Арестів, там Андрій Арестович. Мене це зацікавило. Я почала розпитувати разом ще з одним учнем нашим, і ми дослідили, що колись на початку двадцятого століття, коли земства ще діяли, так? Коли школи будувалися, сиротинці будувалися, лікарні будувалися, було таке явище, як земства зверталися до жителів села забрати діток, які залишилися сиротами, на своє виховання. Е, ну, я не знайшла ще такого села, щоб багато людей взяли дітей на виховання.
І справа не була в тому, що там давали трошки грошей чи трошки землі. Сьогодні щось не дуже народ рветься дітей всиновляти, чи труднощі, можливо, багато при всиновленні. А тоді черняхівці відгукнулися, тобто в них були дуже добрі серця, були вони дуже чуйними. І цих діток називали, називали питомцями, і всі вони стали достойними громадянами. Багато з них, більше тридцяти, пішли на фронт і загинули, захищаючи рідну землю. А деякі сім'ї, є там дві чи три, батько і син загинули. Ті поїхали в міста, пустили своє коріння. І це не тільки явище, що прізвища творилися на наших очах. Тобто чоловік там, Михайло, привів дитину, яка там, ну, на призволяще була залишена. І питають, ви хто? Михайло. От хлопчику й дали прізвище Михайлів, і по батькові там. Ну і так це все творилося. Я вирішила прослідкувати в інших селах, ви знаєте, я майже не знайшла.
Огляньмо хоча б у загальних рисах фрагменти експозиції Черняхівського музею. Дмитрівська церква тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, але згоріла у тисяча вісімсот вісімдесят другому. Церква святого Іоанна Богослова, колись по вулиці Староцерківській, знищена більшовиками у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому.
Це чудове панно із краєвидами Черняхова було ще в старому музеї до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, і тепер воно є окрасою експозиції. Десятки років спливли відтоді, як невідомий художник зобразив рідне село, залишивши нащадкам таку нетлінну пам'ять. Черняхову є чим пишатися, що вкладати в голови й душі молоді. Тут бережуть пам'ять і про загиблих земляків у Другій світовій. Великий стенд те засвідчує. Шанують і героїв московсько-української війни. От якраз вони віддали життя за самобутню Україну, за те, що підростаюче покоління виховувалося національно свідомим українцями. У Віри Березюк двадцять років мрій про музей позаду. А про що мріє сьогодні?
Моя мрія – дочекатись перемоги і вдруге покорити Говерлу із прапором України.
А ви вже її підкоряли?
Так, я була на Говерлі, маю прапор, маю медаль і знов хочу піднятись на Говерлу на честь перемоги захисників героїв.
Дай Боже.
Я, я все вірю, і це буде.
Не сумніваємося і в цьому, і в тому, що в Черняхові виник ще один осередок цікавих культурно-просвітницьких подій, які збагатять життя кожного жителя села.